Пів дванадцятого ночі, нарешті я можу собі дозволити вийти, понасолоджуватися своєю грядочкою. Тут дуже гарно. Давайте я вам покажу. Дивіться, ось вишеньки. Ось дивіться, яка красуня вишенька. Така нарядна, як невеста прям. Мої нарцисики, Голландія. Напевно, якщо матиму час, завтра зроблю вдень вам відеоогляд їх. Просто супер, будуть до продажу, чуть-чуть поцвітають, порадують нас усіх тут. А потім продамо. <laughs> Продамо і купимо нові. <clears throat> Тюльпани теж. <clears throat> Погано видно, да? Кажуть, надо айфон п'ятнадцять. Надо гроші. <laughs> На айфон п'ятнадцять. Ну, коротше так, гейхери. Бачите, в мене лента лежить поливочна. Коротше, надо мати свою грядку, надо мати кусочок землі, на якій ти будеш пахати з утра до ночі. Але ота втома фізична, вона дає відпочинок мозгам і не лізуть дурні мислі. <laughs> Разні. Тому працюйте на землі. Тут немає нічого стидного, страшного, важкого і тому подібне. Це все життя. Ми, ми люди, ми, ми народилися на землі і повинні працювати на землі. <laughs> Да. В кого як виходить? Хто на землі працює, хто в шахті працює, хто, хто на баранку крутить, як кажуть. Ну, це ж таке діло. В кого, в кожного своє життя, в кожного своя доля, але не потрібно цуратися жодної роботи. Яка б не була робота, двірник, а двірник, ви думаєте, мало робить? Угу. Це така робота каторжна, що попробуй позамітай, повигрібай і тому подібне оце все діло. Потрібно цінити кожну професію і не насмічувати за собою, за собою прибирати. Робити так, щоб комусь було легше. Отак можна сказати. І тоді буде порядок і в душі, і в сім'ї, і в країні, і все буде добре. Я вас всіх обіймаю, ви у мене найкращі. Якщо бажаєте замовити квіти, які у мене є, гейхери, завтра буде до продажу вже. Завтра розпочну пакувати. Гейхера вісімдесят п'ять, сон трава п'ятдесят п'ять, перовський. Це взагалі супер рослина, яка зацвіте у вас до осені, ви вже побачите її цвітіння. п'ятдесят п'ять гривень, касетна розсада. Пишіть до замовлення. А також в мене є багатофункціональний агрегат дисковий. Це для сільськогосподарських робіт. Всього за дві тисячі вісімсот умовних одиниць. Прекрасна річ, яка стане незамінним помічником у роботі обробітку землі. Пишіть мені в особисті повідомлення.